Ми накладаємо швидше, якщо у нас поранена нога і рука? На руку чи на ногу? Куди в першу чергу ми накладаємо? Чому?
Тому що там
Судини. Судини ширше, тому кров ми втрачаємо швидше. Час, за який ми можемо втратити половину нашого ОЦК, половину нашої об'єму крові, це 3 хвилини. Це за 3 хвилини ми втрачаємо ту кількість крові, яка приводить до смерті. <clears throat> Тому час накладання турнікету у нас є приблизно хвилина. Може, трошки більше. Більше не факт, тому що якщо ми беремо час, не час, а якщо ми беремо удар серця, при ударі серця, при одному ударі серця у нас порядка 70 мл крові б'є з одним ударом. Тобто, якщо у нас є поранення, плюс ми ще бігли, як у нас серце б'ється?